Добрий вечір. Мене звати Вадим, і я дуже радий вас тут бачити. Я вперше в такій ролі, да, тому просто почну, трошки порозмовляю, і, можливо, комусь просто буде, ну, подобатись цей гомін, да, та, і я знайду свою аудиторію а, для того, щоб вести цей блог. В принципі, можна навіть декілька слів сказати, да, тому що без цього ніяк. А чому, да, що мене мотивувало, ну, насправді, вже давно такі думки е, виріли е, в голові, тому, ну, в принципі, чому, чому да, це подвігло? Тому що вже е, достатньо багато, да, і досвіду на, накопичилось. Звичайно, що він у мене індивідуальний, у когось, у когось він буде більший, у когось менший, да, але тим не менше це може бути такою невеличкою платформою, де можна е, про щось подискутувати, про щось розповісти. І хоч я керую, буду керувати цим процесом, да, таким собі модератором, то все одно, можливо, це буде цікавим. Е, значить, із мотивації, да, що, що могло мене так сподвігнути, це, ну, звичайно, поділитися якимось думками, да, які там потихеньку десь визрівають, але, як і у багатьох, мабуть, це е, так стається, що в голові багато, да, на, на зараз, але е, зранку вже все кудись вивітрюється, да, і, можливо, м- варто, да, ось такі моменти фіксувати. І ось тут, наприклад, дуже корисним міг би бути той моментик, що треба мати біля ліжка якийсь блокнотик, да, з думками. Це не обов'язково має бути, ну, щоденник, да, в який ви там записуєте сокровенні якісь думки, але якісь цікаві, як це називається, інсайти, да, прозріння можна записувати. Я задавав в чат джі пі ті, да, типу, <laughs> як, ну, взагалі там, що, що можна сказати в такому вступительному там слові, да, і все таке інше. Він, звісно, каже там, там, що бажання, да, назови бажання допомагати людям, там, ділитися корисними порадами.
Ну, о, якби, да, п'ятдесят на п'ятдесят, тому що іноді бажання поділитися корисною порадою, воно буває, да, іноді <laughs> воно зникає, і, ну, тут якби, та, в цілому, якщо щось буде таке цікавеньке, да, або е, до якоїсь істини в процесі роздумів і таких розглагольствувань е, можна буде дійти, то, звичайно, такий інсайт буде крутим. Із ще однією мотивацією, да, чому, чому я вирішив провести цей блог, можливо, він навіть буде, знаєте, отак от там пару підписчиків <laughs> буде, і, і, ну, і в принципі, на цьому, на тому і буде демотивація, да, і все закінчиться. Але насправді одні з важливих штук це, звичайно, є моменти, коли е, треба висловлювати свої думки вголос, да, обговорювати якісь важливі теми. І, мабуть, цей канал з цим відеоблогом е, по більшості буде про це. Да, можливо, е, якісь речі з досвіду, там, можливо, якісь моменти, які змінювали погляди на життя, да, і щось таке буде проявлятися, і, ну, в общем, да, про це я буду говорити. А також із того, що може бути в цьому блозі, це, звичайно, якась, якісь теми про мотивацію, там, наприклад, про саморозвиток, про здоров'я, звичайно, тому що це важливо. І це, насправді, можуть бути і відверті розмови про життя, і про життєві ситуації, і поради, да, які, м- можливо, для мене спрацювали, да, можливо, спрацюють і для вас. Можливо, навіть це буде якась така у нас дуальна, ну, як діалог, да, і е, дивлячись на коментарі, звісно ж, да, якщо там не буде откровенної, відвертої <laughs> ерунди, да, типу з образами, ну, сподіваюсь, що публіка збереться е, адекватно, да, і всі розуміють, що у кожного є своя думка, і е, кож, кожен живе своєю правдою, да, і от в, в таких демократичних е, умовах, е, да, от я сподіваюся, далі і плести цим відеоблогом. Значить, це, да, такий початок, невеличка е, ну, самопрезентація, і, да, підписуйтесь, щоб не пропустити е, наступні відео. Да, я е, сподіваюся, що Я створю такий простір для достатньо відвертого спілкування, тому залишайте свої думки в коментарях, можливо, якісь теми, ну, давайте так, щоб гостро політичних тем, можливо, і не варто дуже там <laughs> торкатися, да, тому що для цього є окремі канали, і, ну, щоб, ну, щоб не було якоїсь напруги, да, в там, цих дискусіях. Ну, є, звичайно, якісь істини, да, але давайте трошки не глобалізувати такі речі, а, да, будемо говорити більше про життя і нас в цьому житті, в цьому потоці. Підписуйся, не пропускай відео, залишай е, коментар, добрий чи злий. Добрий буду залишати, злий буду або коментувати, або наскільки він буде злий, буду видаляти. Да, якщо, ну, в общем, цей модератінг на мене не, не замучить дуже. Так що радий знайомству і до наступних зустрічей.